Добрий день, шановні любі друзі. Оце сьогодні гуляю по парку Кірова. Був приємно вражений. Декомунізація йде потихеньку. А оце хлоп. Все. Протух товариш Кіров. Нема, осталось тільки туї осталися. О. А тут, якщо згори подивитися, то буде чорний квадрат Малевича. Нема більше Кірова, як і Леніна. І так тихенько зняли. Ніхто нічого не бачив, ніхто не кричав бандьоровці, фашисти, есесовці. Ось Бровко тут який гуляє. Якось так. Це ще трохи декомунізації. Сортир. Один. А це колись була сцена, пірамідка. Все вже потихеньку метал останній викорчовують. А ось зараз підійдемо до кінотеатру. Ну, це вже, мабуть, окрема історія. Ще трохи декомунізації. Це колишній кінотеатр у парку Кірова. Ось. Якось так. Ватноголові тут потихеньку вже доламують, добивають. Ракушняк. А ось бандьоровці і фашисти не знесли пам'ятник. А тут, кстати, захоронення. Стоїть пам'ятник ухожений, щоб не кричали, що фашисти везде, деды бабы воевали. Вот, пожалуйста.
Іноді буваю, бачу на цьому надгробку пиво п'ють дітлахи. Ну то таке. То вже діло совісті, колишня сторожка, так називаємо.
Оце ось кожного.
Ну, недовго, мабуть, їм осталось. Шашлик буде. Це колишнє кафе «Білочка». Або те, що залишилося від нього. А отут вже, мабуть, збоку кар'єр зробили. Розкопки. Тут пісочок добувають. Ось ось, бачите як? Потихеньку, полегеньку. Радують одне, що вже е, білочки тут бігають, зайці, фазани. Повно, повно. Оце дубок залишився. І он. Там далі ще теж дубочок. Ось пряме влучення у будинок під кодовою назвою Жо. Ото знімав було М, а це Жо. Все, що залишилось. Отут от колись були лодочки одні. Ну тут вже все, поросло травою место наших встреч. Оце, що осталось з каруселі, грибочки. Була така. Ну там, звісно, жах. Тут вже нічого ти не зробиш. Взагалі. О, все. Руїни. Оце були лодочки, тільки маленькі. Там були великі, а тут маленькі. Ось. Що залишилось. Ось йдемо далі. Там була лодочка, що по кругу пароходик такий.
Да, оце все, що залишилось. Ну, а там далі був чортове колесо, бачите? Нема його вже. Все. Там травичка, корови вон там пасуться далі, кози. А з цієї сторони оце були лавочки. А там далі горки, ну нічого нема. Я вам кажу, дика природа повернулася у свої стихії. Зайці, фазани, білки. Білочку зараз трудненько буде побачити. Ну я бачив і не раз. І маленьких, і великих. Ну, то якось так. А оце, друзі, саме культове місто усіх токмачан. Це був танцмайданчик. Все. Стільки спогадів, а нема взагалі нічого. Ото от радіобудка, ракушка. М-да. Ну це до чого я вам зняв оцей фільм. Зрозумійте, тут ніякої політики. Ламали оце все при усій владі, при любій, що була. Ламали всі, і попередники, і наступники. А ось щоб щось зробити та до ума довести, мабуть, ніхто не буде це робити. Та ніхто це не робив, не робить і робити не буде. Тому що нікому воно не потрібно. Потрібно отаке розвалля. Ось. Це я зняв фільм, щоб бачили люди у всіх кутках світу, що робиться. Ось якось так. Тут були ворота, контрольор стояв, а там була каса за отою тополиною. А отут були лавочки. І отам теж були. Нема нічого. Дика степ, step by step. Це ось трішечки ще покажу вам.
Оце дорога на Ахрамеївку. А оце на вихід на кінотеатр і на кузню. До пожарної частини. А ось ото <laughs> чотири колони залишилися. Оце був вхід. Кованих воріт вже немає. Ну ось, оце колись був головний вхід. Чотири колони. Розумієте, друзі, та винні ми з вами всі у цьому розвалі, розумієте? Політики політиками. Робіть висновки самі. До побачення.